Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Вітаємо всіх з Днем створення Української повстанської армії, з Днем, з Днем Покрови та з Днем українського козацтва. чотирнадцяте жовтня – це найбільше свято для всіх українських націоналістів. Це не просто день створення Української повстанської армії, це велике свято величі духу. Це свято величі і могутності української нації, яка зараз формується. Мільйони життів були віддані за незалежність. І зараз ми маємо всі разом дякувати Богу, що за честь маємо продовжити справу своїх попередників. І коли багато хто каже, що як важко, не та влада, не той режим, що зараз і переслідують, і прослуховують, і заважають, ми маємо бути щасливі, що ми втрапили в такий історичний час, що маємо називати себе нащадками воїнів Української повстанської армії. Вони загинули, але їхні ідеї живі в наших серцях. І нехай сьогоднішній день стане для всіх, а можливо для декількох людей, які сьогодні відвідали цей марш, початком їхнього внутрішнього пробудження. Нехай кожен, хто сьогодні є на ході, відчує в собі дух давнини, відчує в собі дух предків, зов крові, який кличе, що потрібно будувати Україну. Він є в нас, він живий, і ми щасливі маємо бути від того. Від Української повстанської армії ми маємо багато всього вчитися, але основне, що ми маємо засвоїти зараз, так само в нелегкі часи для України, це єдності. Коли йшла війна, Українська повстанська армія, ОУН зробили фактично неможливе і нереальне. Ми зараз це дуже всі усвідомлюємо. Вони всі об'єдналися заради досягнення спільної мети. Не було жодного слова про розбрат, про якісь амбіції чиїсь, про чиїсь посади. Вони просто об'єднались заради України. І сьогодні всі націоналістичні організації, всі люди, котрі усвідомлюють свою причетність до великого минулого, вони також мають гуртуватися, об'єднуватися і діяти. Не просто поставити лайк в інтернеті, що Українська повстанська армія герої, а мінімум прийти на якийсь захід, максимум це долучитись до якоїсь організації і щось діяти. Зараз кожна людина на вагу золота, повірте. Тому хто ще не активно діє в націоналістичному русі, нехай сьогоднішній марш стане для вас початком цього. Нехай ви сьогодні побачили, скільки є націоналістів в Луцьку. З кожним роком націоналістичний рух тільки росте. За нами майбутнє, тому що з нами Бог! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!